Перша в мене на особистому, персональному комп'ютері була гра, називається No One Lives Forever два. На жаль, мало хто про неї знає, але це, це моя перша гра.
А в мене Відьмак який? Тре, другий? Третій.
Третій.
Третій, Відьмак третій.
Звісно, ну що, і, і в Козятині в себе ходив, у нас там і матриця була, і шпіль був. Я там стільки. Я колись, колись в комп'ютерному клубі прийшов, там був е, автомат з кавою. Я приходжу каву собі взяти, а там ще й гроші хтось забув. Це в мене найяскравіший спогад з комп'ютерного клубу. Я двадцять гривень заробив і пішов ще на всю ніч в комп'ютерний клуб.
Більше того, він зараз вдома в нас влаштував комп'ютерний клуб.
Да, в мене, в мене цих компів п'ять моніторів, коротше, нормальна тема.
Свій.
Я дуже люблю Last of Us, всі, що були ексклюзивами на PlayStation, оце все найкраще. Я дуже люблю ігри Quantic Dream, це Fahrenheit, Heavy Rain, Beyond Two Souls, е, Detroit Become Human, сюжетне, Red Dead Redemption. Я можу, я можу, <clears throat> я можу дуже довго говорити про це.
Stalker два.